Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. сімнадцяте вересня, шоста година ранку, підземні казарми поблизу Краснодара, які вважалися одним із найбільш укріплених і захищених об'єктів у регіоні, перетворилися на братську могилу. Удар кількома високоточними ракетами пробив бетонні перекриття та дістався резервуарів із пальним і системи вентиляції. Вибухова хвиля миттєво накрила внутрішні відсіки, заповнені особовим складом. У цей час в казармах перебували понад тисяча військових, більшість із них спали після нічних навчань, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Перше влучання зруйнувало головний коридор і систему евакуаційних відходів, а друга ракета пробила паливні резервуари, спричинивши пожежу і вибух всередині об'єкта. Третя потрапила в вентиляційний канал, через що підземний комплекс миттєво заповнився димом і токсичними казармами, випарами. Умови для виживання зникли за лічені хвилини. Люди гинули від ударної хвилі, від вогню або від задухи. Крики і хаос тривали недовго. Більшість загинула миттєво. За попередніми підрахунками, сімсот сімдесят вісім осіб не вижили, ще кілька сотень отримали поранення. З них частина перебувала вкрай важкому стані. Рятувальні роботи практично не мали шансів на успіх. Полум'я, тактичний газ робили неможливими доступ глибині рівнів. Навіть ті, що лишалися живими, перші хвилини швидко втратили свідомість і задихнулися. Сили ем ен ес, військові рятувальники прибули на місце вже через кілька хвилин. Проте зіткнулися з масштабами руйнувань, яких не очікували. Спецтехніка не могла пробитися крізь обвали, а температура у середині залишилася смертельно високою. У перші години вдавалося евакуювати лише кілька десятків поранених із верхніх поверхів. Решта людей залишилися під завалами, де панував суцільний морок і вогонь. Місцеві мешканці, які чули вибухи, повідомляли про стовпи диму, що здіймалися з території військової частини. Очевидці розповідали про колони швидких і військових вантажівок, які поспіхом евакуювали тіла загиблих. У регіоні було введено режим надзвичайної ситуації, проте масштаби катастрофи виявилися такими, що приховати їх стало неможливо. Офіційні російські джерела намагалися пояснити трагедію аварією на об'єкті, не визнаючи факту ракетного удару. Водночас в соціальних мережах ширилися кадри уламків, на яких було видно характерні воронки від високоточної зброї. Незалежні спостерігачі та міжнародні експерти підтвердили, що мали місце ракетні удари, які вразили саме критичні точки бункера. Для Росії ця подія стала найбільшою одноразовою втратою особового складу від початку війни. Загибель майже восьми сотень військових означає колосальний удар по боєздатності цілих підрозділів. Особливо відчутною стала втрата офіцерів середньої ланки, які перебували в казармах разом із солдатами. Втрата такої кількості кадрів унеможливлює швидке відновлення бойового потенціалу. Україна не робила офіційних заяв, однак у військових колах подію назвали прикладом точкової нейтралізації. Аналітики підкреслили, що удар був завданий в момент, коли особовий склад перебував у стані найбільшої вразливості під землею. Без можливості маневру і відступу це Доводило високий рівень підготовки операції, точність розвідданих. Моральний ефект трагедії для російського суспільства виявився колосальним. Родичі загиблих почали масово звертати до військкоматів і частин, намагаючись отримати інформацію про своїх близьких. У багатьох регіонах поширилися чутки про приховування реальних кількості жертв. Кремль опинився перед вибором: визнати катастрофу чи продовжувати брехати, ризикуючи ще більше втратити довіру населення. Аналітики виділяють три ключові наслідки. По-перше, удар під Краснодаром показав, що навіть найбільш укріплені підземні об'єкти не є захищеними від сучасної високоточної зброї. По-друге, одночасна загибель сотень військових створює кадрову діру, яку неможливо швидко закрити мобілізацією. По-третє, політичний ефект катастрофи може бути руйнівним. Населення бачить, що система оборони не здатна захистити навіть власних солдатів у глибині Росії. Таким чином, трагедія під Краснодаром стала символом слабкості військової машини Р Ф. Підземний комплекс, який мав слугувати укриттям, перетворився на братську могилу. сімсот сімдесят вісім загиблих за лічені хвилини. Це не лише найбільші втрати армії в одному епізоді, але й сигнал про кінець ілюзії безпеки для тих, хто досі вірив у непорушність російських укріплень. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.